Вчора УПА, а сьогодні Зе Ес У перемагають і знищують імперську Москву. Вітаю вас, друзі! Я Олег Вітвіцький і запрошую вас подивитися черговий, але особливий випуск нашого інформаційного проєкту «Український світ». Він сьогодні буде святковим, приуроченим Дню Покрови, Дню українського козацтва і першочергово вісімдесятиліттю від часу створення Української повстанської армії. Сьогоднішній наш випуск я планував провести і організувати дещо по-іншому. Планувалися певні включення із різних точок великого українського світу, від Канади, Сполучених Штатів до українських Карпат і українського Сходу, Донбасу. Проте, на жаль, як ви знаєте, тиждень, що минає, був характерним дуже багатьма воєнними подіями, які торкалися не лише лінії фронту, лінії, лінії зіткнення нашого війська із ворогом, але і таких міст, які, умовно говорячи, перебувають в тилу. Постійні повітряні тривоги, прильоти ракет, вибухи, відсутність електроенергії, відсутність інтернету. І це, на жаль, завадило сьогодні провести цей сьогоднішній наш випуск, цей сьогоднішній наш вечір так, як ми планували. Але я е, спілкувався із тими людьми, з якими я хотів сьогодні додатково зв'язатися і запросити їх до розмови в нашому ефірі. І сьогодні буду до певної міри ретранслятором їхніх думок, їхніх побажань. І в першу чергу хочу сказати, що всі українці, всі українські патріоти від заходу до сходу, від півночі до Криму і на всьому українському світі щиро вітають всіх вас, глядачів каналу Вітвіцький, глядачів проєкту «Український світ» із сьогоднішнім великим особливим святом. При нагоді хочу сказати, що для того, щоб більше людей змогли побачити наш сьогоднішній ефір, наш сьогоднішній випуск, прошу всіх вас вподобувати це відео, підписуватися на цей YouTube канал, а також е, транслювати це відео, виставляти його, постити його е, на своїх сторінках у Фейсбуці, в Інстаграм, в інших соціальних мережах, де ви є зареєстровані.
Отож, ми будемо розпочинати, і в першу чергу, перед тим, як перейти вже до тематики Української повстанської армії, хочу е, розпочати з іншого. Хочу розпочати із тих акцій, які також впродовж минулого тижня відбувалися на території великого українського світу. У Парижі, в Лісабоні, в Мельбурні, на багатьох містах Канади і Сполучених Штатів Америки, в Римі, в інших країнах і містах Європи, зокрема в Німеччині, в Польщі, в тих країнах, де, власне, український світ з початком цієї великої повномасштабної війни став, наповнився великою кількістю тих людей, які тимчасово залишили свої рідні міста і села. І ці акції були приурочені не настільки святковим подіям, як були направлені як акції протесту проти путінського режиму, проти його страшних злочинів, які цього тижня, на жаль, мали місце на території України. Ви знаєте, що були серйозні пошкодження, обстріли багатьох міст на півдні України, і був серйозний обстріл нашої рідної столиці, нашого золотоверхого, золотоворітного Києва. І я хочу сказати, що за моїми даними, і це далеко є не таємницею, дуже значну частку, левову частку е- організаторів е- і учасників тих акцій протесту в Римі, в Парижі, в Лісабоні, в Мельбурні е- організовували, власне, представники, як ми їх називаємо, націоналістичного організованого руху, бандерівського руху, руху, для якого сьогоднішній день є також особливим святом. Серед них було багато тих, хто є нащадками воїнів Української повстанської армії. І серед них є чимало тих, хто є родичами, близькими тих українських хлопців і дівчат, жінок і чоловіків, які зараз боронять нашу Україну на фронтах Великої війни із нашим споконвічним ворогом. І з цього місточка, власне, я би хотів розпочати сьогоднішній ефір, говорячи про те, що покоління часу Другої світової війни, часу боротьби Української повстанської армії і покоління е, і їхні нащадки, а також покоління тих, хто боронить Україну в сучасну пору, це є два нерозривно зв'язані покоління українців. Це є отой взаємозв'язок, про який писав великий, про який, власне, писав великий наш Тарас Шевченко е, у своєму посланні: і мертвим, і живим, і ненародженим Тобто це є той зв'язок поколінь, який цього тижня особливо продемонстрував чітку позицію України, патріотичну позицію, позицію по захисту своїх рідних, рідних і своєї землі, і своїх близьких, і всіх тих, хто страждає в час війни, але водночас чітко продемонстрував розуміння про те, звідки йде ключова загроза і хто є головною причиною всіх наших поневірянь і бід. І, до речі, ця причина, якщо ви гадаєте, що вона має ім'я і прізвище, напевне так, ви десь не помиляєтеся, в цьому є часткова правда. Але якщо говорити глобально, то вона має називне ім'я, і це ім'я – імперська Москва. І, власне, українська повстанська армія, яка постала рівно вісімдесят років тому, як і Збройні сили України під сучасну пору, протистоять цій навалі імперської Москви, як тоді в середині двадцятого століття, так і тепер, фактично на початку, в першій чверті двадцять першого століття, коли вже е, думалося, що е, Великої війни на території України, на території Європи, на території українського світу чи, чи всього світу, е, думалося, що вже не буде. Але не так гадали бандерівці, не так гадали українські націоналісти, не так думали ті, хто є нащадками великих воїнів Української повстанської армії та революціонерів, бойовиків Організації українських націоналістів, адже вони чітко знали про те, що нашим споконвічним екзистенційним ворогом, власне, є вже згадувана мною неодноразово імперська Москва. І буквально цього тижня КМІС оприлюднив цікаву, цікаве соціологічне опитування. Воно було присвячене, власне, ставленню українського суспільства до героїв Української повстанської армії. Ви знаєте, я про це, до речі, написав окремий допис, окрему авторську колонку, яка є опублікована і на Українському погляді, і на Українській правді. Запрошую вас після цього ефіру подивитися, переглянути цей, ці мої міркування. Але зараз, з вашого дозволу, я частину із них перенесу, власне, в наш ефір. Бо тому що ці міркування я зібрав від тих спікерів, які би повинні були сьогодні спілкуватися в ефірі нашого інформаційного проєкту. Отож, про що йде мова? Мова йде про те, що за даними КМІСу, фактично сорок три відсотки населення України, це, правда, не враховуючи тих людей, які, тих українців, які зараз перебувають на тимчасово окупованих територіях, отже, сорок три відсотки серед опитаних заявили про свою підтримку і позитивне ставлення до Української повстанської армії. І це, з одного боку, дуже добра цифра. З іншого боку, майже така сама цифра, близько сорок відсотків, ніяк, ніяким чином не змогли відповісти до цього питання, і вони заявили, що вони ще не визначилися про те, як вони ставляться до Української повстанської армії. Подумаймо собі, майже сто відсотків, а то й зашкалює сто відсотків позитивного ставлення до Збройних сил України і фактично сорок відсотків тих, хто сумнівається, хто не визначився, хто не розуміє або не знає української історії, української минувшини. І це також заставляє нас, спонукає нас певним чином в сьогоднішній день наголосити на тих спільних позиціях, які є між Збройними силами України сучасності та Українською повстанською армією в своїй історії, для того, щоби саме до вас, до тих, хто сумнівається у тому, чи Зе Се У є спадкоємцями, чи Зе Се У є продовжувачами справи Української повстанської армії, українських січових стрільців, армії У Ен Ер, чи Української Галицької армії, чи навіть дивимося в дальшу історію, давнішу історію часу Козаччини, часу Запорізької Січі, а то й Руси України, ця тяглість від покоління до покоління збройної боротьби супроти ворогів, і переважно це отих споконвічних ворогів з півночі, зі сходу, цієї орди кочової, то сьогоднішній наш основний меседж про те, що так, товариство, вчора УПА, а сьогодні Зе Ес У на полі бою знищують і перемагають оцю імперську Москву. Москву червону, Москву триколірну, не залежить під яким е, прапором чи під яким соусом е, подається нам оця недоімперія, яка ще, сподіваюся, не дуже довго існуватиме по сусідству із нами. Проте оцим першим, як не парадоксально, об'єднуючим фактором для УПА та Зе Се У є оцей споконвічний ворог. Кремль, його посіпаки, його поплічники, його очільники. В свій час там були, умовно пам'ятаємо, Ленін, Сталін. Е, тепер е, не, не хочу навіть прізвище вимовляти, всі ми розуміємо, про кого мова йде. Але зараз мова йде якраз про цю колективного, колективного Путіна, колективного Сталіна, який називається Імперська Московщина, Імперська Росія. Отже, перший спільний момент для того, як, якщо хтось ще сумнівався, що між Зе Се У і УПА є велика різниця, окрім різниці, умовно, в часі, в чисельності чи там в озброєнні, так, то перший такий фактор – це є, власне, наш одвічний, споконвічний ворог – імперська Москва. Другим фактором, який однозначно є Також надзвичайно важливим, а можливо й першочерговим, це є те, що як і УПА в свій час на своєму терені, де вона боролася проти ворогів, так само і Збройні Сили України є справді народними арміями. Є арміями, куди українці йдуть добровільно. І не лише українці. Ми знаємо, що як в лавах УПА, так само і в лавах е, Збройних сил України воюють представники інших вільних народів всього світу. Від найближчих до нас грузинів, азербайджанців, білорусів, патріотів білоруських, е, литовців, поляків, е, не знаю, там, представників трішки ну, західного світу, як Великобританія чи Сполучені Штати Америки, чи навіть далеких, там, не знаю, Південна Америка чи Австралія. Ну, в УПА, <laughs> напевне, стільки не воювали, але справді воювали всі наші сусіди, всі ті вільні народи, в тому числі і поневолені Росією чеченці, які, я впевнений, в майбутньому виборють волю для своєї вільної Ічкерії, а не Кадирії, якою хочуть її зараз зробити. Тобто це теж от ті об'єднуючі фактори, що в лавах УПА і в лавах Зе Се У воювали представники різних народів. Наступне, воювали українці, які були уродженцями не лише умовно Галичини, Волині чи десь там е, Карпатського краю, як це іноді пробували нам нав'язати таку думку. Вже давно фахово доведено історично, що в лавах Української повстанської армії, основою якої, безперечно, складали ті люди, які народилися і проживали на Західній Україні, і воювали представники і Наддніпрянщини, і Поділля, і Слобожанщини, і навіть півдня України, що дуже і дуже важливо. І так само націоналістичне підпілля абсолютно ефективно діяло і на Західній Україні, так і на Сході, і на півдні України, і добивало майже до, до, до українського Криму. І сьогодні також в лавах Збройних сил України воюють, героїчно воюють і б'ють ворога, і складають найвищі жертви уродженці Закарпаття. Згадаю сьогодні Віталія Бенчака, славної пам'яті мого побратима, який недавно загинув на цій, на цій останній, останній війні. До, до Донбасу, до українського півдня і до всіх куточків великого українського світу, адже ми знаємо, як багато українців, залишивши, не знаю, там заробітки, залишивши безпечне життя, добре життя на території Європи чи всього світу, повернулися і боролися в лавах, і продовжують боротися в лавах Збройних сил України. І Збройні сили України, і Українська повстанська армія, ще раз повторюю і підкреслюю, це є народними арміями, які мають величезну і мали величезну українську народну підтримку.
І вони обоє, власне, в свій час і УПА в своїм форматі, так само зараз З С У, створили ще третє військо потужне. Це армію волонтерів, це армію всіх тих, хто підтримує, хто донатить, хто допомагає українському війську, чи допомагав в свій час, як це були зв'язкові, як ті, хто передавали для української повстанської армії як амуніцію, так і зброю, так і багато-багато чого іншого. До речі, про ленд-ліз. Це теж об'єднуючий фактор для З С У і Української повстанської армії. Правда, якщо е, брати не класичний, а в тому форматі, який недавно нам зробили і назвали його жестом доброї волі, так, е, наші вороги, наші противники. Так в тому то і суть, що одним із перших, хто справді ефективно вмів е, забирати в боягузливого ворога е, його ж зброю і потім нею воювати, то була Українська повстанська армія. І ці добрі традиції зараз зберігає і збро-, зберігають і Збройні Сили України, адже е, багато зараз воюють цією трофейною технікою, яку ворог панічно залишив на полі бою. І справді говорять про те, що Федерація є однією з найбільших постачальників зброї для сучасного українського війська, як би це парадоксально, так би мовити, не звучало. І ця народна підтримка, я на цьому вже хочу фактично фіналізувати сьогоднішній наш ефір, сьогоднішній наш, е, нашу святкову, святковий випуск, так? Ця народна підтримка, вона проявлялася в тому і в першу чергу і в пошануванні наших героїв. Ми бачимо сьогодні, як в лапках прощаються і всякими ваньками, мобіками і іншими заблудами на території України, які як груз двісті повертаються у свою федерацію. Ну, в кращому випадку десь там їхні нащадки, потомки будуть їздити на руських якихось зладах, які розлітаються на ходу, так? І, ну, не будемо зараз про це. Але ми знаємо велику шану і повагу до героїв, героїв Збройних сил України та територіальної оборони, зрештою, яку, яку, яка є в українському суспільстві. Ми знаємо, як шанують наших героїв, шанують живих героїв. Зокрема, сьогодні мені було приємно тут у нас в Тернополі зустрічатися з нашими героями, які отримали заслужені нагороди від влади, і це далеко не останні нагороди для справжніх героїв, і це не останнє визнання для кожного, хто сьогодні боронить і бореться за незалежність, за суверенітет, за територіальну цілісність України.
Так само було в УПА. На той час була надзвичайна шана, було, був своєрідний культ героїки, культ українських героїв, який розвивала організація українських націоналістів, який плекався в УПА. І якщо, товариство, сьогодні не поставимо знак рівності між героями минувшини, героями УПА і героями Збройних сил України, наприклад, там між Романом Шухевичем, між Миколою Арсеничем і в даному випадку між героями сучасності Сергієм Кульчицьким, Віктором Гурняком, Олегом Куциним. Якщо ми не поставимо теж оцей знак дорівнює між, скажімо, теперішніми героями України, як то е- Ігор Гордійчук, Денис Прокопенко, як то Святослав Паламар і нашим легендарним сотенним УПА Мирославом Симчичем, тобто не, і, і не присвоїть держава йому звання Героя України, тоді оця прірва, оцей дисбаланс між сто відсотків, так, і майже п'ятдесят відсотків, він ще зберігатиметься довго. А це тільки шкодити, шкодитиме нашому державному будівництву. Це не принесе жодної користі, адже не шануючи, належно не пошановуючи наше минуле, ми будемо мати не таке майбутнє, на яке абсолютно заслуговуємо, в першу чергу, зважаючи на великий подвиг наших сучасників, вояків і Збройних сил України, хлопців і дівчат, які зі зброєю у руках навіть сьогодні, в цей момент, боронять нашу державу. І наостанок, напевне, найключовіше – це те, що об'єднувало і продовжує об'єднувати Українську повстанську армію та Збройні сили України. Це віра у перемогу, це свята, непохитна віра в велику українську перемогу. Вона була і в воїнів УПА. Жоден із них не сумнівався про те, що здобуде українську самостійну соборну державу, а якщо буде потрібно, складе за неї найвищу жертву, заплатить найвищу жертву, складе своє життя. Аналогічно відбувається сьогодні. Захистиш українську державу або згинеш в боротьбі за неї, це, можна сказати, сучасна новітня інтерпретація для Збройних сил України, і та сама віра в перемогу надихає наших героїв, наших бійців на нові і нові подвиги в ім'я України, в ім'я наших дітей і в ім'я нашої історії. Тому що вчора УПА, а сьогодні Зе Ес У обов'язково знищать і переможуть імперську Москву. Слава Україні! Героям слава! Зі святом вас, друзі!